Привіт, любі! Я в- до вас з таким же передвихідним мудом ам, і з анонсом на наступний тиждень про контент. Я для вас зняла відео про Дубай, але я думаю, що я його перенесу ще на один тиждень вперед, тому що наступного тижня у нас, по-перше, мотивуюче мотиваційне інтерв'ю з моєю подругою, дуже класною знайомою Мариною, яка буде Мариною Руденко, яка буде розповідати про її дуже незвичайну історію, як вони з чоловіком з життя від зарплатні до зарплатні, з а, такого дня сурка, одне і те ж, одне і те ж, одне і те ж, бідності і так далі, прийшли до життя їх мрій, як вони подорожують світом, як вони живуть декілька а, років в одній країні, потім міняють, переїжджають в іншу. Як взагалі побудувати оцю дорожку від життя теперішнього до життя своєї мрії? Про те, як в неї це здійснилося, можливо, для багатьох людей це буде прикладом, яким чином зараз змінити життя, як зробити так, щоб ви жили життям найкращим для вас, тим, яке вам подобається, приносить задоволення, де вам подобається прокинатися кожного дня. Про це все. Дуже вже давно хотіла з нею про це поговорити, вона саме розкаже про свою історію. А, ще я перенесу відео про Дубай, мабуть, ще через тиждень, тому що вийшло інтерв'ю Інночки Терпіли, і треба її розібрати, тому що Інночка Терпіла прийшла до Слави Дьоміна, Слава Дьомін їй зробив такий, таку сесію з психологом. Слава Дьомін скоро буде приймати, мені здається, клієнтів як психолог. Вот. І там в якийсь момент ми з вами зрозуміли нарешті, в який момент вона стала батькою в сім'ї, і вона стала мужиком. І ми будемо з вами про це говорити, яким чином оця роль мужика для жінки, для жінок буває дуже руйнівною. Мінімум, що стається, випадає волосся, максимум, що стається, інфаркт в тридцять років. А ти сама на все на собі тащиш, зустрічаєшся, живеш з мужиком, який взагалі на дивані відпочиває і нічого не робить. Ну, подивіться, кого вона обрала, да? І про це все, взагалі про всю цю позицію, в який момент дитина вирішує, що вона стає головним дорослим в сім'ї. Будемо про це говорити. Пишіть ваші запитання, що ви думаєте, чи вам хочеться її розбирати, чи ні, чи ви дивилися інтерв'ю, все це пишіть і будемо з вами створювати контент наступного.